Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, друзі. Обслуговуємо своїх безхвостиків. Разом з тим, ряд питань, які вчергове хочеться разом з вами обговорити. Питання ці будуть присвячені цінам на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші, цінам на свиноматки, хряки. Розповім, що відбувається у нашому регіоні України із цінами на тушки бройлера, кролика. Друзі, тим не менше, прошу, перейдіть у коментарі, будь ласка. Напишіть, що відбувається у ваших регіонах України. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, що відбувається у ваших краях з усім оцим, що я вам перерахував. Ну і не минайте, будь ласка, нас стороною, підтримайте, будь ласка, вподобайкою це відео, зробіть поширення, буду вам дуже і дуже вдячний. Товариство, на календарі у нас 14 червня 2025 рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео. І інформацію я розповідаю безпосередньо про Конотопський район, і це Сумська область. Чому акцентую на цьому саме увагу? Тому що ну, інформація локальна. Там що за 70, 80, 100 кілометрів, а це також може бути Сумська область, я не знаю. Розповідаю вам суто, що відбувається в наших краях із ціною на живу вагу. Тому що якраз от мені один із панів, який дивився відосик минулого тижня, говорить: "Саша, не вводь людей оману, у нас 100 гривень кілограм за живу вагу". Знову ж таки, друзі, може десь уже і 110, тому що, ну, знову ж таки, люди якраз от накладають всю інформацію на себе. Ну, це регулярно оці от повідомлення я отримую. Хтось пише, що ти мелеш, у нас там у Кривому Розі 60 гривень за кілограм живої ваги. Ну, друзі, знову ж таки, де Кривий Ріг, де Сумська область. Ну і в цілому, як ви бачите, дуже величезна розбіжність у ціні на живу вагу. Навіть на сьогоднішній день вона є. Зерно, в принципі, плюс-мінус воно у більшості регіонів України коштує одинаково, але от жива вага навіть на сьогоднішній день розбіжність мінімум там гривень 10-15. Отже, друзі, якщо до конкретики, значить, свині м'ясного направлення, якщо вага їх 200+, на сьогоднішній день на рівні 90 гривень за кілограм. Ціна у нас трішечки впала. Знову ж таки, спілкуюся із тими, хто купує свиней, і якраз от від них оця от інформація отримана. Що стосується поросята, вага яких 130-140 кг, таких поросят дуже неохоче у нас беруть. Звичайно, все це зрозуміло для того, ну, якби, що Би отримати якомога більше вихід із поросяти. Поросята там 160-170, 85-87 гривень за кілограм. Що стосується ціни на напівтуші, за якими цінами купує їх, ну, купує їх перепродухи, тому що такі також є ті, які не ріжуть поросята, а вже купують напівтушами і реалізовують або в м'ясних павільйонах, або на базарах. Я не знаю, а от можна так сказати, з дому реалізовуються напівтуші від 135 до 145 гривень за кілограм. Друзі, що стосується цін на свиноматок, в нашому регіоні це, як і завжди, дуже важко реалізуємий продукт. На свиноматках у нас завжди викручують руки, розповідають, що вони то сальні, то м'ясні, то худі, то товсті, то старі, то горбаті, то криві. Ну і ціна на сьогоднішній день у нас від 40 до 40-50 гривень. Знову ж таки, у попередньому відеоматеріальчику хлопці писали, що у їхніх регіонах, це різні регіони, і Вінниця, і Хмельниччина, і Івано-Франківщина, ці свиноматки в цілому коштують на 10-15 гривень дешевше від ціни на живу вагу. У нас мінімум в два рази дешевше купують свиноматок, і це, в принципі, на постійній основі оця от тенденція спостерігається. Що стосується хряків, також хлопці регулярно запитують. Друзі, хряки вирізані, це від 20 там до 35 гривень за кілограм. Якщо не вирізані, взагалі я не знаю, ну, чи купують, взагалі нікого не знаю, хто би купував у нас невирізаних хряків. Можливо, хто володіє інформацією, хто із Конотопського району і знає, хто купує невирізаних хряків, напишіть, будь ласка, друзі, будемо знати і ми. Що стосується, саме головне, якраз от продукції в роздріб, ціна вже 3 місяці як тримається на одному і тому ж самому рівні. За 2 неділі ото перед Паскою, як був колосальний такий стрибок на сало, ну, на сало ні, на м'ясо, я би так сказав. Так, ціна оця тримається і нікуди вона не опускається. Значить, ошийок від 280 до 300 гривень за кілограм, задок 190-210, лопатка 190, балик 190-200, корейка 190, сало від 50 гривень до 170 гривень. Ну, знову ж таки, поки що у нас нічого не змінюється, хоч з'явилось там у доволі таки об'ємному виді і редиска, і помідор, і гірок, але сало поки що, ну, не гребуть, як то зазвичай починається в такий от літньо-осінній період, коли багато з'являється овочів на городі. Такого у нас поки що не спостерігається. До речі, якраз, друзі, напишіть, будь ласка, що з оцим усім відбувається у вас. У вас же такі самі тенденції спостерігаються, сало слабенько купують літом, але я думаю, в будь-якому випадку Доживемо з Божою поміччю до осені. Там, я думаю, трішечки ситуація поміняється, і м'яско будуть купувати, і салко значно активніше. Літо є літо, ніхто, в принципі, літом те м'ясо дуже сильно не гребе, так як і сало. Що стосується бройлера, друзі, домашній бройлер 115 гривень за кілограм, фабричний, заводський, фермерський 125-135 гривень за кілограм, кролик 160-180 гривень за кілограм. Ну, така от ситуація. Так що, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях інформацію, яку озвучив я, але вже про свої регіони. Так що, товариство, роботи попереду, як то кажуть, дуже і дуже багато. Всім вдячний за увагу, хто був разом з нами. Друзі, підписуємось на канал, підтримуйте вподобаєчку і працюємо далі. Так, товариство, ще одне питання, яке якраз от ставить один із наших глядачів. Пише він, як саме боротися із синдромом ММА, тобто метрит, мастит, агалактія. Знову ж таки, друже, ділюся суто своїм досвідом, своїм баченням того, як боротися з цими от проблемами, які виникають, а в ідеалі їх не допускати. Тому що, ну, на піраміді і саме найголовніше, що стоїть у вершині, як якраз от цього не допускати. Я вважаю, що основна наша задача не допустити проблем на наше господарство, будь то воно маленьке домашнє, або то величезні свинокомплекси. Тобто попередити і не допустити оці от різного роду ускладнення на господарствах. Тобто це менеджмент і селекція. Що я маю на увазі якраз от в оцих двох словах? Значить, на господарстві має бути гарне поголів'я із гарною генетикою, я говорю про материнську лінію, ну і відповідно і батьківську лінію, будь то хряки, або ж будь то ви купуєте штучне сім'я і запліднюєте своїх свиноматок. Тобто ви маєте в першу чергу дбати про материнську лінію і щоб була гарна генетика. Уже від своїх свиноматок, якщо ви ведете самі селекційно оці от роботи, від гарних свиноматок залишати гарних свинок і величезний відсоток проблем ви будете уникати. Якраз от, що стосується маститів, метритів і агалактії, синдрому цього, коли ваша свиноматка після опоросу проявляє агресію, коли не годує поросяток, якраз от все це в 90% випадках заховано і база оця у генетиці. Якщо ви будете відбирати свинок від гарних свиноматок із гарним темпераментом, із гарною молочністю, Без проблем у опорно-руховому механізмі, то частину із оцих от проблем ви самі будете, можна так сказати, прибирати із свого господарства. Якщо ж такі якби ситуації виникають, то тут менеджмент, менеджмент і ще раз менеджмент дуже сильно якраз от впливає на боротьбу із цими проблемами, тому що післяопоросовий період він дуже важливий, і якраз от ми маємо робити все від себе можливе, щоб всі оці проблеми унеможливити. Як саме ми це робимо? Після опоросу ряд профілактичних ін'єкцій робиться для того, щоб наша свинка не отримувала якраз от ті самі запальні процеси, які в послідуючому можуть призводити до ризиків. І післяродова терапія відбувалася і проходила безболісно як для неї, так і для її поросяток. Значить, колиться ряд препаратів. Знову ж таки, якщо відбувається втручання у родовий процес і відбувається рододопомога, то обов'язково амоксицилін, обов'язково катозал на протязі амоксицилін 3 рази через день, тому що це антибіотик подовженої дії, він колиться один раз на 48 годин, а катозал один раз на тиждень. Також 3 ін'єкції я роблю по 20 кубиків на голову. Якщо ж не відбувається різного роду рододопомоги, то базальтовський біцилін п'ятерка, 3 дні підряд колемо свинці, знову ж таки в кінці опоросу, після того як вийшов шісток, 2 кубики окситоцину для того, щоб краще почистити матку від різного роду, можливо, навіть і залишків тої ж самої плаценти, ну і всього іншого, що там може накопичуватися. І в принципі, як показує практика, жодних проблем немає. Якщо ж ми не контролюємо температуру у послідуючі 3-4 дні після опоросу, можна так сказати, забиваємо на все це і боремося або намагаємося боротися із проблемами там на п'ятий, на шостий день, коли у свиноматки вже 42 температура, перегоріло молоко і вже тоді хоч танці з бубнами потрібно робити, то, звичайно, такі наслідки вас очікують. Потрібно якраз от профілактувати з першого дня, з дня опоросу, всі оці біди і не допускати до них, тому що, ну, профілактувати, як і завжди, значно-значно легше, аніж боротися із оцими от проблемами. Знову ж таки, це на мою суб'єктивну думку. Пишіть свою думку, своє бачення уже ви у коментарях.